Тіара Суррей королеви Марії — одна з тих тіар, яку ми вже більше ніколи не побачимо. Колись ще у 1893 році королева Марія Текська отримала серію вражаючих подарунків у вигляді ювелірних виробів. Серед них була ця вражаюча стилізована тіара з діамантовою бахромою. Подарунок представляв лорд Лавлейс, який був лордом-намісником графства Суррей. І подарунок цей був представлений як від графства Суррей. На той момент вартість тіари була 1200 фунтів і складалася вона з 300 діамантів. На цьому фото вона зображена як намисто. В 1901 році Марія Текська обрала цю тіару та доповнила її 11-рядним перловим чокером на офіційному прийомі в Оттаві. А у 1905 році, як тоді ще принцеса Уельська, вона надягала діамантову бахрому як намисто разом з тіарою Бушерон. І це стало останнім разом, коли офіційно публічно сфотографували цю прикрасу. Через кілька років після вступу на престол в 1910 році тіару Суррей було розбито. Частково діаманти використали для тіари дівчат Великобританії та Ірландії, саме для верхівок, де познімали перлини. А іншу частину діамантів пустили на створення тіари Жимолость. Насправді трішки шкода, що її розібрали. Вона виглядала дуже красиво.